Це макаронна фабрика у Воронежі Шосткинської громади. Вчора, п'ятнадцятого жовтня, росіяни атакували її чотирма шахедами. Внаслідок прильотів повністю зруйновано склад готової продукції. У час атаки на підприємстві були люди, розповідає працівниця фабрики Альона Рилова.
У нас был обычный рабочий день. Мы ждали, еще машина должна была прийти, мы должны были отгружать макароны. Из Нежина машина должна была быть. Сидели и ждали. Я, двое грузчиков и уборщица. Четыре человека здесь было. У одного из грузчиков есть приложение, что вот сюда летят шахеды. Ну, они любопытные парни, сразу выскочили смотреть, как же они <laughs> летят. Ну, обратно они уже заползали на своих четырех.
Перший удар прийшовся по залу зберігання готової продукції. Працівники ухвалили рішення покинути фабрику.
Сразу начали гореть макароны, но они ж сухие, горят сразу, моментально. Поэтому мы сразу вызвали пожарных. Пожарные сказали, что сюда летят и еще, и еще и будут лететь. Вот. Я попыталась открыть ворота кнопкой. Кнопка не сработала. Я взяла ключ, пошла вручную там открывать. Тут вторым накрыла, ну вот, вот это вот навес пробила. Третьим нас уже на излете накрыло. Четвертый я уже дома слышала. Слава богу, что живые выбрались, и то хорошо.
Під удари шахедів робітники покидали фабрику, яка працює з дві тисячі п'ятого року, є постачальником макаронних виробів по території всієї України і забезпечувала роботою багатьох мешканців Воронежа.
На складе было около девяноста тонн продукции готовой.
Крім того, в сусідньому приміщенні зберігалося борошно, яке тепер частково також непридатне для виробництва. На складі досі димиться куча макаронів. Готова продукція розлетілася чи не по всій прилеглій території. Сьогодні працівники вийшли на роботу, аби прибрати наслідки російського терору по мирному харчовому підприємству. Робітники говорять, тепер макарони, пропахлі димом, годяться хіба що на корм тваринам. Як говорять працівники, власник виробництва сподівається, що спробує відновити справу усього свого життя.